Умовах з'явився турманів ортопедичний килим, так? Але у вас вдома є ще турманєва накидка, біомат і що ще?
Накидка. Да.
Шарфік. Е, ви вже зараз спите на новому турманівому килимі.
Сплю. Так.
Як ви комбінуєте обладнання? Ось, накидку, чи ви забули за накидку, вже не користуєтесь? От як?
Ні, накидка в мене для прогрівання. Е, я е, гріється килим, я на ньому сижу, а накидка мене прогріває е, плечі, е, шия, в общем, цей весь відділ.
Так. Угу.
Вот. А потім вже нагрівся килим, я на нього е, лягаю на п'ятдесят градусів, десь з часик так лежу.
Угу.
А перед тим, як уже спати, я убавляю е, температуру на тридцять вісім, бо я раніше на сорок убавляла, дуже потію на сорок.
Угу. Угу.
То, ви знаєте, як мокрий цілу ніч, вже не спиш.
Ну так, некомфортно.
Да. тридцять вісім саме то. І вже всю ніч.
Угу. Тобто перед сном ви цілу годину от просто <clears throat> лежите.
Цілу годину, да.
Угу.
А то було, е, на дачі працювала, ото як ви нам розказували, на сімдесят. Прийшла три дні на сімдесят, потім як пішло в мене обострення, капець.
О, ну правильно. Капець, капець.
Все, більше такого не роблю. На п'ятдесят нормально прогріла, все тут поприпікала. Е, Ще, е, кстати, е, перед тим, як це саме, е, е, як е, сідаю на килим, накидаю накидку, перед цим ще топаю.
Що таке те саме? Так.
І роблю, і роблю, да, роблю при- припікання стоп, е, потім этот, е, стимуляцію.
А, спочатку на біохаті. Угу. Припікання стоп. Mm. Ага.
Вот, в общем, попо- ну, це, це не кожний день.
Ні, ну це важ... це важливо.
Це я вам зразу кажу.
Дивіться, чого я питаю. Тому що в нас, правильно, кожну ніч я.
От, сплю кожний день. Да. Е, е, Ну да, ніч.
Да. У деяких людей от є ж, хтось чує, да, там є накидка, є пояс, є килим. І багато хто каже, то на що вам той пояс, типу, у вас же є килим. Тобто, щоб ви зрозуміли, що дійсно от є процедурне обладнання, яким ти не зробиш те, що килимом, і навпаки.
Да.
Е, як змінився ваш сон до турманівого килима і от зараз на турманівому килимі? Як спати?
Ну, е, раніше в мене проблема була з засинанням.
Угу.
Не могла довго заснути.
Угу.
От. А зараз оце прогрілась на п'ятдесят. Е, Телевізор виключила, і в дев'ять часов виключила, і десь, мабуть, в півдесятої я вже сплю.
Угу.
От.
Тобто от килим дав цю можливість, от, що ви швидко можете засинати.
Тобто я швидко засинати стала. Да, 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 не крутюсь, не те саме. Е, Лягла отако, е, правда, просинаюсь на животі. Я все життя привикла, да, на животі, засинаю на спині, <laughs> просинаюсь на животі.
Ну, крутите, звичка.
Але і живіт прогрівається, все прогрівається.
О. Наскільки для вас от став більш комфортніший сон на великому килимі, ніж на накидці?
Да.
Е, ну, звісно, краще.
Ну, от чим?
Ну, накидка вона коротенька.
Угу.
Вона е, там пуговички мені муляли постійно. От. А тут собі лежиш, е, як так, да, як, як, ну, якби він ще ширший <laughs> трошки.
І комфорт. Тож тако, да, довше, ширше, глибше, вище.
Ще краще.
Хорошо.
Так по длині нормально, трошки ширше.
Раїсочко, от у нас зараз приїхала ще партія е, таких турманівих килимів. Е, чому би ви от побажали, щоб кожен українець спав на такому килимі? От особисто від вас, от ви вже як за три тижні це відчули.
Ну, для того, щоб був е, здоровий якісний сон. От. Тобто е, е, людина, е, во-первых, в туалет не бігаю ночі.
О, теж хорошо.
От, да, оце, оце я замітила, бо раніше я по три, по чотири, а то й могла й по п'ять разів вставати.
Угу.
Не ходю. Оце вечором сходила і вже аж там шість годин ранку.
Здорово. Угу.
От. Ну, е, і то, що комфортно, тепло, не холодно, і здоровий сон.
Ну і здоровий, і здоровий сон.
Да, і сни гарні сняться.
Задоволена? І сни гарні сняться. Клас, давайте поаплодуємо.
Весня, весняно.
Весняні, гарні, квітучі сни, да?
Да, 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 да.
Да. Хорошо.